Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський кварцевий годинник SEIKO із базової колекції бренду. Модель має чорний циферблат з накладеними арабськими цифрами, біля котрих розташована хвилинна шкала. Логотип розміщується зверху, знизу вікно з великою датою, трохи вище зазначено водозахист десять бар. Секундна стрілка виділена яскравим жовтим кольором, на інших є люмінесцентне покриття. Працює годинник на кварцевому калібрі шість ен сімдесят шість. Точність ходу такого механізму складає плюс-мінус двадцять секунд на місяць, а батарейка розрахована на три роки роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з сатинуванням на більшій частині поверхні, однак є полірування на бічній грані ранту. Діаметр тридцять дев'ять з половиною міліметрів, товщина дев'ять і вісім міліметрів. Відстань від вушка до вушка складає сорок шість і сім міліметрів. Вага моделі сто тридцять шість грам. Годинник поставляється сталевим браслетом шириною двадцять міліметрів. Застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується. Ось так виглядає на зап'ясті обхватом шістнадцять сантиметрів. Вартість годинника складає триста євро. Посилання на цей та інші годинники SEIKO можна знайти в описі до відео. Дуже дякую за перегляд, до нових зустрічей!